Всім привіт, друзі! З вами я, Сігма Хліб, і ми сьогодні будемо будувати кімнату в Chicken Gun. І як це? А ми будемо всякі предмети ставити, і буде получатися кімната. Що ми тут поставимо? Ну, наприклад, отут. Що ми поставимо? Ми логічно ж буде, що ми, ну, якийсь телевізор поставимо, який у нас тут є телевізор. Ну, наприклад, отакий. Поставимо телевізор. І отак буде. Далі. Що би ми отут поставили? Ми би отут поставили. Ми би шкаф такий поставили. Наприклад, ось сюди. Що би ми на ці полички поставили? А ми би на ці полички всякі різні фігури поставили. Тут панда буде. Тут отакий буде. Тут такий ніндзя буде. Ну, а тут давайте буде такий пінгвін. Отакий. Ну і отакий, давайте. І в нас всі фігурки тут готові. Дальше давайте, що у нас на столі буде? Ну, давайте отут буде їда, наприклад, джем. Тільки чуть-чуть збільшимо. Дальше що? Отак не буде. Ну, ні, морозиво нелогічно, нема тут холодильника. Давайте. О, сік такий, чи що це? Короче, якийсь сік. От такий, Кока-Колу.
Шоколадку. Тільки збільшимо. Ну і торт. Ну, отак якось. Отакий у нас стіл получився. Дальше, що у нас тут буде стояти? Ну, тут логічно поставити собі воду, щоб пити, але чуть-чуть подальше від комп'ютера. Отак. Дальше тут логічно собі поставити ігровий телевізор. Отакий просто телевізор. Дальше, ну і ще просто собі поставити, ну, наприклад, баскетбольний м'яч. Ну і все в тебе. Ти граєш в комп'ютер, отак, п'єш, і якщо хочеш, подивишся телевізор і пограєш в баскетбол, але на дворі. Що тут можна поставити? Ну, по-перше, ми тут маємо поставити, ну, давайте нібито подарок такий собі поставимо. І давайте поміняємо йому такий колір на отакий подарок. Тут що поставимо? Тут ми маємо поставити, я думаю, на дворі ми давайте поставимо собі батут. Отакий. Будемо скакати тут. Бачите, як круто. Тут давайте поставимо, ну, чуть зменшимо і поставимо вазонок. Ну, але ж у нас є такий вазонок. Ну, я не знаю, но... О, ось сюди лампу. Можна так включати. І навіть такого кольору буде. Такого синього. Що ми ще можемо поставити? Ну, камін, я думаю. Але найкамін отут десь буде.
Отак. Ну і диван отут такий можна ще поставити. Ну і що ж? Ну і все. Та й все. Ну, от такий у нас дім получився. Добре, друзі, а з вами був я, Сігма Хліб, всім па-па!